Ще 2-3 тижні Леся Нікітюк заспівала з Віктором Павліком, присвятивши цю композицію Арестовичу. Оцініть їхній спів і композицію з 1 до 10.
Ще два-три тижні і запалає пожежа сонця у жовтім клені. Я погляд твій кожен день шукаю, твій літній погляд очей зелених.
Ні обіцянок, ні пробачень, сталося само собою.
все Слова набули
нових значень.
Ми ж не змінилися
не з тобою.
Клас, шикарно.
Я перший раз
не чекаю осінь.
Мені здається, дует вдався. Їм потрібно записати і студійну версію. Що думаєте ви? Підписуйтесь на канал, щоб отримувати